Полтава стародавня археологічна мозаїка міста. Під такою назвою сьогодні у Полтавській обласній бібліотеці імені Котляревського відкрилася фотовиставка артефактів. Це традиційний фотозвіт археологів. Цього разу полтавцям представили археологічні знахідки за останні кілька років, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого. Показали світлини, адже оригінали експонатів нині у музеї на реставрації. Ці артефакти були знайдені на місці нинішніх новобудов Полтави.
Це кістяна фігура шахова, е, іграшкова гармата, яка стріляла, до речі, для ігри в солдатики. От, це така європейська традиція, як і шахи, і оця гармата, це от воно таке от привіт з Європи, будемо казати. І е, справжні от кулі від рушниць, пістолів козацьких. Дослідження проводилися у нас зазвичай в зонах новобудов в історичному ареалі міста. Це фактично, де зараз стоять такі красиві нові будинки, там працюють, працювали або працюють археологи. От, то тут у нас представлені знахідки із розкопок по вулиці Пилипа Орлика, по Першотравневому проспекту і, власне, от наші останні дослідження от прямо перед бібліотекою. Тут от матеріали, які ви тут бачите, це переважно речі, які репрезентують побут, матеріальну культуру полтавців доби середньовіччя, часу от літописної Полтави, доби Київської Русі. От, і, звісно, досить велика кількість речей, пов'язаних вже із Полтавою як полковим центром, з, з ранньомодерним містом.